Доброго дня, вітаємо на нашому каналі сім сорок. Народ, хто ще не готовий до сезону, рекомендуємо готуватися. На жаль, виносять нашу енергетичну інфраструктуру. Ось у нас клієнти вже собі замовили нові генератори. Це Чемпіон, трьохпаливні. До речі, працюють від трьох видів палива. Це бензин, газ мережевий і газ пропан-бутан. Ось такий класний варіант на дев'ять кіловат для приватного будинку, економне споживання. <clears throat> Хто ще не встиг, класна ціна в районі п'ятдесят тисяч. Я думаю, це шикарний варіант на, на зиму цього сезону. Так. Е, також ми будемо зараз здійснювати розпаковочку нового інвертора D E Sun шість кіловатний. Сама простенька версія. Дивіться на нашому каналі. Пару днів буде нова розпаковочка. Ну, в принципі, отак. І також у нас клієнти замовили новий генератор Kjøner Sonnen. Це модель дванадцять один дроб три, дванадцять кіловатний, однофазно, трьохфазний, дизельний. Будемо робити скоро монтаж підключення.
Хто приймає правильне рішення, у того генератор попадає в автомобіль. Так ось людина зробила правильне рішення. От, тому, в принципі, асортимент великий, генератори, інвертори, стабілізатори доступні. Замовляйте, звертайтеся, будемо раді вашим замовленням. Всім гарного дня!